Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Через збільшення споживання електроенергії в Україні Укренерго відновила застосування стабілізаційних графіків. Станом на вісімнадцяту годину приватними енергопостачальними компаніями зупинено подачу електроенергії на дві підвищувальні насосні станції. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Також зупинено роботу будинкових котелень за вказаними адресами. Тепло і водопостачання буде відновлено після подачі електроенергії. Водночас відновила роботу підвищувальна насосна станція, яка забезпечує подачу води в будинки по проспекту Миру тридцять п'ять, сорок три, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят один, шістдесят три та сімдесят п'ять. Аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» закінчила ремонтні роботи по вулиці Агнії Барто п'ять. Також завершені роботи внутрішньобудинкових мереж по вулиці Короленка, двадцять сім. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишити свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. У Дніпрі панує аномально тепла погода. Вдень за вікном плюс одинадцять. В якому році таке було востаннє і коли чекати на справжні січневі морози? Наші журналісти запитали в метеоролога.
З першого січня в шістдесяти чотирьох пунктах спостережень наших гідрометслужб було зафіксовано перекриття абсолютного максимуму температури повітря.
другого січня ми все-таки рекорд одержали. У нас другого січня був перекритий історичний максимум, який держався з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. То, що було у нас плюс одинадцять, це аномально, от, то, що буде мінус тринадцять, це більш характерно для цієї пори року.
Для безперебійного теплопостачання котельні Дніпра облаштовують потужними генераторами, щоб під час блекауту в оселях дніпрян були гарячі батареї. На одному з об'єктів, який обігріває сто вісімдесят будівель, побувала наша знімальна група.
В случае отключения электроэнергии э, мы запускаем генераторы, то, то есть как альтернативный источник электроснабжения, и обеспечиваем котельную электроэнергией.
Для нас забота о жителях в критические моменты, в критические ситуации, связанные с блэкаутом, являются на сегодняшний день приоритетом. Это не последние генераторы, которые мы устанавливаем, мы будем продолжать эту работу.
Осередок знань і психологічної підтримки. У Дніпрі за ініціативи міського департаменту гуманітарної політики реалізували унікальний проєкт Non-Stop Education Video Content. Чим корисний він для городян? Дивіться далі.
Ніж було в звичайному режимі офлайн. Тобто батьки хочуть, щоб їх почули. Вони
Телевізійні зірки. А ще скажіть пару слів. Потім, що ви вибрали ті теми, які ми запропонуємо, і ви прийшли е, почути, відвідувати, де ви себе відвідати. Цікаві спікери, є, є.
Ми навчаємо зараз кожного вчителя записати відеоурок, а потім в той зручний час, коли не буде тривог, коли не буде, коли буде світло в домівці у дитини, його переглянути. А якщо ще закріпити матеріал, то можна і повторно переглянути. Такі цікавіші уроки, ще корисніші уроки, і які можна повторювати і переглядати декілька разів. Зараз саме таке навчання проходять тут вчителі.
Заняття, яке вам цікаве, тоді більш ефективно буде, розділяється всім, і кожен може, хочеш вчитися, можеш навчитися.
У Дніпрі завершується шоста хвиля навчання водіїв електротранспорту. Як стати кермувальником тролейбуса і чи можна заробити грошей під час навчання, дізнавались наші журналісти.
Смотри, вот это вперед, вот это назад. Чтобы поехать назад, надо эту откинуть. Забыть, когда она затормаживается. Знаешь, она сама растормаживается и едет.
Захотелось. <laughs> Сам для себя захотел, чтобы что, ну, что-то новое было для себя. На початку лютого, наверное, вже будемо їздити вже самі.
Потрапити на навчання загалом просто. На офіційних джерелах нашого підприємства, це сайт нашого підприємства, це соцмережі нашого підприємства. Є телефони, за якими можна телефонувати до відділу кадрів нашого підприємства та навчально-виробничого центру та записатись на навчання у наступну хвилю.
Дитина на Новий рік. У Дніпрі переселенка народила хлопчика в новорічну ніч. Немовля родини з Маріуполя стала першим у дві тисячі двадцять третьому році. Як почуваються мама та дитина? Скільки на Дніпропетровщині немовлят народилося у перший день Нового року? Матеріал Тетяни Заєць.
Ось наша героїня. Чарівна, чарівна така жіночка в нас.
Да, назвали Данилом. Красивое имя, мне просто нравится. Девочка есть, конечно, хотелось мальчика. Это очень долгожданный ребенок, ну, очень. И вот наш подарочек в этом году. Хорошие люди, хорошая гуманитарная помощь, нам помогают. Вот попали в этот роддом, я счастлива, безумно. Врачи хорошие, все прошло на ура.
Дитина народилася з оцінкою по Апгар вісім вісім балів. Це дуже непогані показники. Маса тіла в неї три шістсот сорок, п'ятдесят сім сантиметрів. Гарна, активна дитина.
Ну, хотелось бы вернуться, конечно же, в Мариуполь. Очень хотелось бы, но пока, пока здесь.
Загадкова смерть на центральній площі міста, затримання злочинця та зворушливе спасіння собаки. Зібрали для вас усі надзвичайні події вівторка у нашому дайджесті кримінальних подій.
Раптова смерть на центральній площі, допомога втікачам та зворушливе спасіння. В ефірі Дніпро оперативний, і це дайджест подій. Вода у кожну оселю. У Дніпрі на вулиці Юнкевича комунальники проводять заміну системи водопостачання. За роки експлуатації труби застаріли. Ці роботи важливо провести, щоб у людей не було проблем з доступом до води. Працівники Дніпроводоканалу кажуть, що міська влада уважно ставиться до жителів найвіддаленіших куточків мегаполісу.
Ця ділянка трубопроводу замінена, а це саме сімдесят метрів погони, що з застарілого металевого на новий поліетиленовий, що в свою чергу дасть змогу довше працювати цьому трубопроводу.
Спасіння чотирилапого. Дніпровські надзвичайники врятували собаку, яка впала в яму та не мала змоги вибратись самостійно. Прибувши на виклик на вулицю Воздвиженський узвіз, рятувальники спустили дробину до двометрового ляху та витягнули чотирилапого з нього. Під час інциденту ніхто не травмувався. Раптова смерть. У Дніпрі прямо у центрі міста раптово померла людина. Інцидент потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпро. Як повідомляють очевидці, чоловік йшов проспектом Яворницького. Раптово йому стало зле, він зупинився, а через деякий час впав і знепритомнів. Містяни викликали на місце швидку. Медики за лічені хвилини прибули на місце пригоди і робили все можливе для спасіння людини, але, на жаль, чоловік помер. Причина загадкової смерті встановлюється. Допомагав втікачам. На Дніпропетровщині піймали чоловіка, який за гроші допомагав військовозобов'язаним у перетині державного кордону. Як з'ясували правоохоронці, підозрюваний за шість тисяч доларів США гарантував клієнтам включення їх до бази даних «Шлях», що надає можливість безперешкоднього виїзду за кордон. Наразі чоловіка затримано. Триває досудове розслідування.
Принесуть продукти, приберуть і вислухають. Серед їхніх підопічних самотні люди похилого віку і з інвалідністю. На пам'ять знають ім'я кожного і мають встигнути до всіх, з ким співпрацює територіальний центр. Про соціальних працівників Дніпра наш наступний матеріал.
Доброго дня вам, Віктор Анатолійович. Привезла я вам наборчик, варус. Добрий наборчик. Зараз подивимося, що там. Хороший наборчик вам передали. До кого ходжу два рази в місяць, в неділю, до кого ходжу кожного дня, тому що вони потребують цього, моєї допомоги. До Віктора Анатолійовича я приходжу на вісім годин.
Так, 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 добре. Як по її графіку, понеділок і п'ятниця. О. Ну, другий раз у їх же ж в середу там оперативка, ето, вона біжить, все одно вона забіжить до мене. О. Все одно десь щось е, так чи не так, вона мені перезвонить.
Ну, вона у нас безстрашна.
Надає послуги людям в зависимости от э, группы двигательной активности. Бывает и двічі, и тричі на, на, э, в неделю.
У Дніпрі цього тижня пройде низка святкових та новорічних екскурсій. Мешканцям пропонують із користю провести вихідні та підзарядитися гарним настроєм. Так, вперше відбудеться колаборація Музею історії Дніпра та Дніпровського міського театру ляльок. В чому родзинка свята, дізнаємося просто зараз.
Дивіться, які в нас тут камери було. Дивіться, як багато цеглинок. На кожній з них закарбувалися літери. Це прізвище або ініціали ім'я власника виробництва. Ми відправилися в нашу подорож, сюди йдіть за мною. Знаєте, що
Ми за дорученням міського голови розробили програму спеціальну, тобто культурна програма міста для дітей, вона розроблена. Це не єдина локація, на якій проходять зустрічі з дітьми. Сьогодні тут також відбувається квест. Це цікава, цікава дуже подія для наших діток. І дітки відвідують це як групами, так і з мамами, з татами, з батьками, з бабусями, з дідусями.
Але так сталося, що їх вкрали. А ну?
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.